Друзі, привіт! Сьогодні почнемо розминку стоячи. Стопи паралельно, вибудовуємось, стопи паралельно на одній лінії. Відчуйте трикутник стопи, плюсна під великим пальцем, під мизинцем, середина п'яти. І попрокочуйте стопу по цим трьом точкам. Відчуйте опору. Відчувайте, що пальці не приймають участь в опорі. Пальці стопи – це наш баланс. Стоп, залишились. І відчуваючи трикутник стопи, ми піднімаємо пальці вгору, пальці вниз, пальці вгору, пальці вниз. Ще. Відчуваєте, що коли ви піднімаєте пальці, ви нікуди не гойдаєтесь. Тоді ви відчуваєте справжній баланс на стопу. І останній. Угу. М'які коліна відчули. Таз погойдайте вперед-назад і знайдіть нейтральне положення, коли у нас кістка лобкова, вона паралельно крижам. Плечі підтягнули до вух, опустили вниз. Підтягнули, опустили. Робимо коло плечима вперед. Не розгойдуйте корпус. Відчувайте, що ви робите коло тільки плечима. І коло плечима назад. Не притискаємо плечі до вух. Робимо таке м'яке коло. І останній. Добре. Попрацюємо з руками, попрацюємо з плечовою кісткою в суглобі. Підйом вперед, вгору, в боки і вниз. Вперед, вгору, в боки і вниз. Простий рух, але відчуйте, що ви працюєте плечовою кісткою в суглобі. У нас не піднімаються плечі. І запускаємо таке м'яке коло. У нас не розгинається грудний відділ. У нас не затискається шия. Взагалі корпус не рухається. Працюють тільки руки і в зворотньому напрямку. І ще раз. Угу. Залишились в цьому положенні. Ліва долонька вкладається на ребра. Права рука піднімається вгору. І наша задача відчувати під лівою долонькою, що ребра не реагують на підйом правої руки вгору. Плече стабільне праве. Ми піднімаємо плечову кістку в суглобі. Ще раз. Угу. Права долонька на ребра. Відчуваєте, що під долонькою ребра не реагують на підйом руки.
Один із принципів пілатесу – це стабільний корпус, мобільні кінцівки. От саме зараз ми з цим працюємо. І останній. Добре. Обидві руки піднімаємо вгору, і ребра не реагують на підйом рук. І ми не розгойдуємо корпус. Ми добре стоїмо на ногах, відчуваючи трикутник стопи. Останній. Ми залишили руки вгорі. І в цьому положенні ми будемо робити нахили. Нахил вліво. Плечі залишаються стабільними. Ми не робимо ось це. Угу. Нахил вправо. Ще вліво. З видихом. На видиху ребра опускаються всередину. Вправо. Ще. Відчувайте, як ми робимо нахил вліво, праві ребра розкриваються. Нахил вправо і ліві ребра розкриваються. Нам треба розкрити зону ребер, а не притискати плече до вуха. Супер. Опускаємо руки, долонька на долоньку, ми зробимо spine twist. Ротуємо грудну клітку, не плечі. Вправо, на видиху, середина, вліво, вправо. Не дотягуйте себе плечима. Тут не буде великого руху, якщо ви робите тільки грудною кліткою. Таз залишається над стопами. Ще по разу. Вправо, вліво. Угу. Піднімаємо руки вгору. Робимо вдих на видиху, нахил вліво і додаємо ротацію. Ротація вліво, подивилися в підлогу, повернулися в нахил. І вихідне положення. Вправо. І вихідне положення. Ще вліво. Відчувайте також рух у грудної клітці. Набагато легше зробити це плечима, але ми працюємо з ротацією. Нам треба працювати з мобільністю грудної клітці. Для цього ми робимо ротацію. Ще. Підйом. І останній.
Ми робимо занурювання. Робимо вдих на видиху, згинаємо коліна, округлюємо спину, а руки відправляємо назад, вниз і назад. Видих, вдих. Руки по інерції будуть уходити назад, за спину. Вдих. Вдих. Ще. Ще. І стоп. І ми об'єднаємо ці дві вправи. Нахил вліво. Ротація. Нахил, вихідне, занурювання. Вправо. Нахил, ротація. Нахил, вихідне, занурювання. Ще. Вправо. Нахил, ротація. Нахил, вихідне, занурювання. Лівий бік. Вправо. Ще по разу. Стоп. Добре. Переносимо вагу на ліву стопу. Вихідне, направо. Вихідне. Долонька на долоньку. Вагу на ліву стопу. Праву стопу переносимо вгору. Згинаємо в коліні і робимо ротацію spine twist в правий бік. Ще. Витягуйтесь маківкою. Відчувайте опору. 4. І п'ятий. Опускаємо праву. Відчуваємо опору. Вагу на праву стопу. Ліву виводимо вгору, зігнуте коліно. В лівий бік. 2, 3, 4 і п'ятий.
Супер. Опускаємо. Робимо останню вправу стоячи і підемо на килимок. На видиху піднімаємо руки вгору. Переносимо вагу на ліву сторону, на лівий бік. Згинаємо праву ногу в коліні. Залишаючи стегно стабільним, ми випрямляємо ногу в коліні. 2, 3. Опускаємо. Опора на праву стопу. Ліва зігнута. Раз. І два. І три. Повертаємо. Зміна. Відчувайте, наскільки ви можете підняти ногу, щоб, залишаючи стабільним стегно, розгинати в коліні. Рухається тільки гомілка. На правий бік. 2, 3. Останній підхід. 2, 3. Раз, два і три. Супер. Робимо вдих і робимо roll-down з цього положення. Пірнаємо вниз. Розслабили шию, руки. Вдих на видиху, виштовхуючись стопами від підлоги, підкручуємо таз. Живіт штовхаємо в спину. Ребра штовхаємо в спину. Піднімаємось вгору. Ще один такий roll-down. Вдих. Пірнаємо вниз. Підкручуємо таз. Виштовхуємо живіт. Піднімаємось вгору. І стоп. Беремо килимок. І далі ми підемо в сотню. Ми лягаємо на спину. Обидві зігнуті ноги у нас в повітрі. Робимо вдих, на видиху переходимо в згинання в грудному відділі. Піднімаємо руки вздовж підлоги і починаємо дихати. Вдих 2, 3, 4, 5, видих 2, 3, 4, 5. Вдих 2, 3, 4, 5, видих 2, 3, 4, 5. Ще. Видих, видих. Тримайте таз в нейтральному положенні, не перекочуйтесь на поперек. Видих. Ще 4 підходи. Маківкою тягнеться вгору.
Видих. Останній. Опускаємо ноги. Угу. Витягуємось ногами вперед. Притискаємо одну до одної. Витягуємо носочки вперед або на себе. Піднімаємо руки вгору і підемо в ролап. Робимо вдих, на видиху кивок головою і підйом вгору. Угу. Потягнулися руками вперед, перейшли в осьове витягування. Зробили вдих, на видиху підкручуючи таз, вкладаємось на килимок. На вдиху повертаємо руки над грудиною, на видиху кивок і піднімаємось. Вдих, на видиху підкручуючи таз, вкладаємось. Вдих, на видиху. Угу. Залишаємось в положенні лежачи. Ліва нога залишається прямою на підлозі, витягнулись і добре притиснулись лівою ногою до підлоги. Праву ногу зігнуту виводимо вгору. Відчуваєте, що таз залишився на крижах, не на попереку, в нейтральному положенні. Ліва і права клубова кістка, вони на одній лінії. Руками добре притискайтесь до підлоги і ми робимо коло правою ногою зігнутою. Ми наче коліном малюємо коло на стелі. Але відчувайте, що у вас таз не розгойдується. Вмикайте добре живіт. Плечі не вмикаються. І ми малюємо саме коло, ми не згинаємо ногу в коліні. В зворотньому напрямку. Угу. Праву ногу витягнули, притиснулись добре. Піднімаємо ліву ногу зігнуту. Відчули стабільний таз, відчули крижі. І по колу на видиху. Якщо так складно тримати таз, ви можете пряму ногу виводити ось в це зігнуте положення, так буде трошечки легше. І в другому напрямку.
Плечі, грудна клітка, шия, все розслаблене. Угу. Опускаємо і перевертаємось на живіт. Долонька на долоньку, лоб на долоньку. І в цьому положенні погойдайте таз передній, задній нахил, знайдіть лобкову кістку <clears throat> і спирайтесь лобковою кісткою на підлогу. Не затискайте компресію в попереку. Вкладаємо лоб на долоні. І на видиху ми піднімаємо праву ногу прямо вгору. І опускаємо назад. І по черзі ліва нога, права. Коліно не згинається, нога як паличка, вона пряма. Відчувайте, що ми працюємо від стегна. Ми не згинаємо ногу в коліні, ми піднімаємо її від стегна. І нам дуже важливо тут відчувати, як вмикається сідничний м'яз. Коли ви піднімаєте ногу, вмикається сідничний м'яз. Відчуваєте це. Тому дуже важливо, щоб нога була пряма і таз залишався стабільним. Щоб ми не прогиналися в попереку, коли піднімаємо ногу. Ще. Залишили ноги і з цього положення підемо в маленького лебедя. На вдиху ми піднімаємо голову над підлогою. Відчуваючи, як вибудовується шия, потилиця паралельно стелі і не вмикаються плечі, плечі розслаблені. Ми спираємось на лобкову кістку або на передню поверхню стегна. Додавайте ще трошки витягування вперед. Піднімаємо голову вгору і трошки витягування вперед. Ми наче витягуємо голову із шиї. Тут ключове не напружувати плечі, плечі розслаблені. І ми об'єднаємо ці два рухи. Ми будемо піднімати ногу і виходити в лебедя. І по черзі ліва нога вгору, пряма, коліно пряме.
Підтягуйте живіт. Відчуваєте таз на лобковій кістці. Нога пряма. Маківка тягнеться вперед. Останній рух. Угу. Ми лягаємо на бік. Давайте правий бік. Права рука десь в кут 45 градусів. Вкладаємо вухо на праву руку. Ліва долоня у нас в опорі. Вибудовуєте стопа над стопою, нога над ногою. Ліва клубова кістка над правою клубовою кісткою. Угу. Погойдайте таз вперед-назад. Знайдіть опору на цю виступаючу частину. На ліву долоню, не напружуючи плечі і шию. Ліва нога піднімається вгору і повертається назад. Відчувайте ось тут витягування. Якщо ви дуже добре лівою ногою, верхньою ногою витягуєтесь вздовж нижньої ноги, ви відчуваєте ось тут витягування. І підйом верхньої ноги над підлогою, залишаючи ось це витягування. Це ключове. Неважливо, наскільки високо ви піднімете ногу. Взагалі, якщо ви будете дуже високо піднімати ногу, ви будете стискати бік в будь-якому випадку. Тому не піднімайте високо, піднімайте вздовж підлоги, піднімайте її далеко, не вгору, а далеко, вздовж підлоги, в довжину. Ще. Останній. Ага. Зробимо side kick. Ногу залишили вгорі і робимо мах вперед і мах назад. Мах – це дуже прям гучно сказано. Ми ногу відводимо вперед і ногу відводимо назад. Для нас ключове тут буде стабільне положення корпусу. Наскільки ми можемо рухати ногу вперед-назад, відчуваючи таку маленькі такі точки опори, не розгойдуючи корпус. Знову при стабільному положенні корпуса ми відчуваємо мобільні кінцівки. Вмикайте живіт. Коли відводите ногу назад, відчувайте, як вмикається сідниця і витягується передня поверхня стегна. Ще вперед, назад. Останній підхід.
Угу. Залишили верхню ногу над нижньою, і ми провертаємо ногу в суглобі. Повертаємо вихідне положення. Ага. Починає рух стопа, але за рахунок стопи ми провертаємо всю стегнову кістку в кульшовому суглобі. Не напружуйте плечі, грудний відділ, шию. І останній. Супер. Зміна, інший бік. Ліва рука в кут 45 градусів, <clears throat> вухо на плече, ноги витягнули, погойдайте таз передній, задній нахил, знайдіть оцю виступаючу частину, залиштесь на неї. Дотягніть верхню ногу в один рівень з нижньою, права долонька в опорі, і в цьому положенні ми піднімаємо верхню ногу і опускаємо вниз. Вгору і вниз. Видих і вдих. Видих, вдих. Останній. Залишили в повітрі. І ми робимо кіки вперед і назад. Вперед. Угу. І останній. Угу. І провертаємо стопу вгору, відчуваючи рух стегнової кістки в суглобі. Але не розвертайте таз. Таз залишається стабільним.
І останній. Супер. Піднімаємось. Далі ми переходимо в колінно-кістєвий упор. Вибудовуємо кисть під плечем, коліно під кульшовим, потягнулись маківкою вперед, куприком назад. Робимо вдих на видиху, робимо злу кішку, виштовхуємо грудну клітку вгору, скругляючи спину на видиху. На вдиху повертаємо в вихідне положення. Скругляючи спину, відпускайте голову і шию, нехай вони розслаблюються. Відчувайте, як ви скругляєте спину, грудний відділ, а живіт затягується сам всередину. Вдих, вихідне положення. Добре штовхайтесь долоньками від підлоги. Видих. Вдих, ще видих. Вдих. Ще пару разів. І останній. Угу. Залишились в цьому положенні, відчули опору <clears throat> на долоньки, відштовхнулися від підлоги. Праву ногу відводимо назад і ставимо на плюсни, виштовхуйте п'яту назад. Ліву. Залишаємось в планці, витягнулись маківкою, витягнулись п'ятами назад, вмикнули живіт і стоїмо, дихаємо. Ще дихаємо. Штовхайте лопатки до тазу, не стискайте шию. Відчувайте всю долоню в опорі. Робимо вдих, на видиху переходимо на правий бік в бокову планку. Провисаємо правим боком до підлоги. Піднімаємось вгору, в лівий бік. Ще. Лівий. Ще по разу. І останній. Угу. Через ролдаун піднімаємось на стопи. Підкручуємо пальці.
Виштовхуємося стопами від підлоги, підкручуємо таз, живіт штовхаємо, піднімаємо вгору. Угу. І стаємо на стопи. Трошки вибудовуємось знову, відчуваємо трикутник стопи, маківкою потягнулись. І в цьому положенні ми піднімаємось на плюсни вгору, опускаємось вниз. На плюсни вгору. Знову ж таки, відчувайте, як працюють стопи. Ми корпус тут не додаємо взагалі. Корпус за маківкою тягнеться вгору. Вгору. Угу. Піднялись на плюсни вгору. Зігнули коліна. Поставили п'яти. Випрямили коліна. Плюсни, коліна, п'яти, коліна. Відчувайте нейтральне положення тазу. П'яти, коліна. Ще кілька разів. П'яти, коліна. І останній підхід. П'яти, коліна. Робимо вдих, видих, ще вдих, видих. І останній підхід вдих, багато повітря, видих. Дякую за тренування і до зустрічі на килимках.